Друзі, Авешка двісті п'ятдесят шанхайська з бежевим салоном. Доволі таки цікавий стан у неї, прям видно, що крутецький. Але власник звернувся з такою проблемою. Коли їдеш, грюкає скло. І це вічна проблема, уже, скажімо, не вічна, ну, часто зустрічається і зустрічається із-за того, що автомобіль використовується. Це нормально, а вже ж чаще всього використовується водійський склопідйомник, і проблема у нас така. І, а вже ж коли закриваємо скло, скло не ходить, але люфт залишається. Тобто проблему я сьогодні покажу, це проблема зі склопідйомником. І сьогодні я покажу, як ми будемо то все виправляти, і щоб, ну, власника не бісили оті стуки в дверях, бо наче і машина нормальна, а грюкає як непонятно що, як в тракторі. Тому зараз знімаємо цю накладку, дуже обережно, у неї лопаються шпільки, скажімо так, зніметься, але обережно. Знімаємо накладку, тут ось є така для підковирки отвор. Знімаємо чашку і здергуємо карту. Далі будемо виймати скло і виймати склопідйомник. Такі в мене ворота круті. Ем, погнали! Автомобіль у нас дуже чистий, тому будемо намагатись дуже обережно, щоб не вимазати. Під хрест два самореза. Вкручувати їх потім дуже проблематично. Тепер знімаємо цю чашку. Заганяємо дуже обережно тут все посередині і підковирюємо вверх лапку. Оп, єсть. Тут видергуємо, бо тут штирьочок. І тепер отак пошатуємо, чуть-чуть можемо зсередини придавити. І все у нас знято. Тепер різко, дивіться, нам треба опустити скло плюс-мінус до цього стану. Отак ось. Знімаємо роз'єм зі склопідйомника. Треба кнопочку натиснути. У нас тут обезшумлено, це дуже погано. Наче й хорошо, а для нас дуже погано. Знімаємо динамік.
Дуже мало опустив і ще опускаю. Ви запитаєте, а чого я не зніму просто клавішу і не буду так опускати? Зараз покажу. Бо щоб зняти клавішу, нам треба тут розібрати капець скільки, тому все-таки більше, майже повністю треба опустити скло. У нас відкривається доступ до одного самореза. Ну, хоч не хоч, треба якось дуже обережно. Ну а що? Що дуже обережно, якщо воно рветься? Зараз попробую нормально, акуратно розрізати, теж не вийде. Бо нам треба діставати склопідйомник. Так? Спробуємо дістати так. Беремо скло, піднімаємо його, викручуємо. Обережно тоніровка. На внутрішню сторону, бо на зовнішню не дасть витягнути оцей ось ограничитель. Що ми робимо? Нам треба, по-перше, від'єднати роз'єм зі склопідйомника, відкрутити повністю механізм і направляючу рейку, два, дві гайки. Тепер складуємо його, він складується і витягуємо. Довбана рука.
Друзі, а ви ніколи не задумувалися, як ви шукаєте автосервіс під свій транспортний засіб? Ну, на щастя, є такий сайт VseSTO крапка ю а. Ви буквально за одну хвилину можете зробити так, що майстри будуть самостійно виходити до вас на зв'язок. Саме ті майстри, які вам потрібні і саме з вашого населеного пункту. Тобто вам достатньо перейти на сайт, вказати свою несправність, вказати дані про автомобіль, щоб майстер розумів, який об'єм роботи його чекає, і свій номер телефону і місто, де ви знаходитесь. В коментарях можна вказати подробиці, більш-менш такі приближені до вашої ситуації, знову ж таки, щоб майстер розумів об'єм роботи. Буквально секунда, і ваша заявка розлітається саме по тим майстрам, які знаходяться в вашому місті, які виконують ті види робіт, які вам потрібні. Тобто під час реєстрації майстри вказують, які види робіт вони виконують. Тобто відбувається така собі фільтрація. Буквально секунда, і все розлітається по вашому місту, і вже далі ви приймаєте дзвінки. Після того, як знайшли майстра, ви можете заявку відмінити. І саме цікаве, то що перше, то що цей ресурс абсолютно безкоштовний для вас. По-друге, то що ваш запит отримують не тільки офіціальні автосервіси, а й звичайні СТО і гаражники, якщо ви хочете там десь зекономити, або ви дуже негативно ставитесь до тих чи інших майстрів, там офіціали чи звичайні СТО, хочете в гаражі робити. Ну, от, от, от така у вас забаганка. Тому переходьте, користуйтеся, всім удачного пошуку.
Лежить у нас склопідйомник, з виду наче вроді і нічого. Е, є в нього проблеми. Скажімо так, я грішив на оцю хрестовину, але скоріше за все, що тут проблеми нема. Але тим не менш ми, е, так як проблема існує з даними склопідйомниками, тому ми розсверлимо і подивимося, що там відбувається. Е, це по-перше. Е, як розсверлюється? Ось чотири точки з любого боку, з якого вам зручніше. Розсверлюємо. Можна до цього, цього краще. Ось отут розсверлюю. І дивимось, в якому стані там механізм. І ще, що мене дуже смущає, це оцей ось люфт. І дивіться, як гуляє шестерня. Оцей ось міліметр, оце і є проблема. Тому знімаємо також мотор. Якщо треба, проварюємо, опрацьовуємо гравюром, підганяємо під зазор шестерні, щоб уменшити цей люфт. Ну і тут, а вже ж те ж саме. Розсверлюємо з цього боку. Чому з цього боку? Тому що на оцій ось салазці зроблений такий виступ. Нам буде простіше заміряти і перевірити, в якому стані воно там все. Е, а вже ж треба буде помазати це все діло, щоб все гарно працювало.
Ну що, погнали? Так. Першим ділом займемося ось тут. Оп, єсть, розібралось. Треба буде чуть підровняти. І тепер що ми робимо? Ми тепер вставляємо от сюди і дивимося, в якому стані тут весь механізм. Ну, є трошки, звісно, момент. Ай, бля. Є трошки момент, але не критичний. Але загалом проблема знаходиться ось у цьому посадочному місці під, під, під оцю ж, скажімо так, втулку. Воно роздовбується, з'їдається стінка і йде люфт по склопідйомнику. Скажімо так, тут є він незначний. Терпимий, але є. Зараз трошки проварю, трошки пропрацюю. Зараз головне подивитися, де воно з'їлося. Ось у цій частині мені треба чуть додати і пропрацювати гравюром. І заварюємо. І заварюємо. Ну, заварювати, в принципі, нічого складного немає. По старим точкам. Один напроти одного. Оп, так буває теж. Да, тут теж пішла вироботка по одній стінці. І ми зараз з іншого боку поставимо і побачимо оцей люфт. Тому смазку всю вимиваємо. Будемо наварювати. Це кальонне, тому з цим проблем не буде. Да. Вже дивимося, проварив трошечки, бачите, да? Трошки з запасиком. І тут те ж саме. Треба тепер опрацювати його гравюром. І, і будемо собирати до кучі. Тут трошки треба ще підправити, бо люфт був дуже великий тут. Тут болгарочки зараз і потім гравюром внутрішню частину.
І вуаля! Не люфта, нічого немає. Все плотненько. Заваримо, перемажемо. Тепер сюди. Ну що, тут зробили, тут зробили. Зараз а, трошки промию його, зварю докупи цю частину. Обов'язково треба буде помазати це все діло. І збираємо. Плотненько сидить, все клас, все супер. Плотнячком, нікуди нічого. І так, зварив, трошки остудив, перед цим помазав з внутрішньої сторони, якщо бачите, синенькою смазкою. Бистро остудив, зараз підчищу, щоб було гарнесенько. І треба помазати, щоб не ржавіло. І з цієї сторони теж помажемо механізм. Ні люфта, нічого немає, але зараз поставлю на автомобіль і все покажу.
Чуть-чуть припустив склопідйомник.
На схилі горизонталі наша нас так намалювали. Дурні часи, дурні обставини. Не осягнути.
Мій повітряний змій.
Ну що, в принципі, ремонт закончений. Доволі таки незвичайний випадок, незвичайний тим, що зазвичай роздовбується на хрестовині, де ми висверлюємо. Дуже сильно роздовбується. Проблема там була, але не глобальна. Але була, ми її виправили, а основна проблема була в посадочному місці шестеренки, редуктора, де сидить редуктор. Ну, ви, в принципі, все бачили, тому кому відео сподобалось і було доречним, коли кому воно дійсно допомогло, ставимо лайк, обов'язково коментуємо і читаємо опис до відео. Підписуйтесь на канал, а вже ж всіх обняв, всім удачі і пока.